Кавказ. За горами гори хмарою повиті, засіяні горем кровію политі. Спокон віку Прометея та морел карає, щодень Божий довбе ребра й серце розбиває, розбиває та не вип'є живущої крові. Воно знову оживає і сміється знову. Не вмирає душа наша, не вмирає воля, І не ситий не виоре дні моря поле. Не скує душі живої і слова живого, не понесе слави Бога, великого Бога. Не нам з тобою стати, не нам діла твої судить, нам тільки плакать, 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 і хліб насущний замісить кровавим потом і сльозами, кати згнущаються над нами, а правда наша п'яна спить. Коли вона прокинеться, коли одпочити ляжеш, Боже утомлений, і нам даси жити, ми віруємо твоїй силі і духу живому, встане правда, встане воля, і тобі одному помоляться всі язики вовіки і віки. А поки що течуть ріки, її ріки. За горами гори хмарою повиті, засіяні горем кровію политі. Отамто милостиві їми, ми, ненагодовану і голу застукали сердешну волю та й цькуємо. Лягло костьми людей, муштрованих чимало, а сльоз, а крові. Напоїть всіх імператорів би стало з дітьми і внуками. Втопить в сльозах удов'їх, а дівочих, пролитих тайно серед ночі. А матерних гарячих сльоз, а батькових старих кровавих не ріки, море розлилось, огненне море, слава, слава хортам і гончам, і псарям і нашим батюшкам царям, слава, і вам, слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая. Чурек і сакля все Твоє, воно не прошане, не дане, ніхто й не возьме за своє, не поведе тебе в кайданах, а в нас. На те письменні ми читаємо Божі глаголи, і від глибокої тюрми та до високого престола усі ми в золоті і голі. До нас в науку ми навчим почому і сіль почим. Ми християни, храми, школи, усе добро сам Бог у нас, нам тільки сакля очі коле. Чого вона стоїть у нас, не нами дана? Чом ми вам, чурек же, ваш та вам не кинем, як тій собаці? Чом ви нам платить за сонце не повинні? Та й тільки ж то: ми погані, ми настоящі християни, ми малим ситі. А за те, якби ви з нами подружили, Багато б де навчились. У нас же й світа, як на те, одна Сибір ісходима, а тюрм, а люду що й лічить? От молдованина до Фіна на всіх язиках все мовчить, бо благоденствує. У нас святую Біблію читає святий Чернець і научає, що цар якийсь то свині пас, та дружню жінку взяв до себе, а друга вбив тепер на небі. От бачите, які у нас сидять на небі. Ви ще темні, святим Христом не просвіщені. У нас навчиться. В нас дери, дери та дай і просто в рай, хоч і рідню всю забери. У нас чого-то ми не вмієм. І зорі лічим, гречку сієм, французів лаєм, продаємо або у карти програєм людей. Не негрів, а таких-таких хрещених, -таких ну простих. Мене гішпани. Країна з Божа, щоб крадене перекупать, як ті жиди. Ми по закону. По закону апостола, ви любите брата, Своє слово лицеміре, Господом прокляті. Ви любите на братові шкуру, а не душу. Та й лупите по закону дочці на кожушок, байстрюкові придане, жінці на патинки, собі ж на те, що не знають ні діти, ні жінка. За кого ж ти розіп'явся, Христе, сине Божий? За нас добрих, чи за слово істини, чи може, щоб ми з тебе насміялись? Воно ж так і сталось храми, каплиці і ікони, і ставники, і міри дим, і перед образом твоїм неотомленнее поклони, за кражу, за війну, за кров, щоб братню кров пролити, просять і потім в дар тобі приносять з пожару вкрадений покров. Просвітились, та ще й хочем других просвітити. Сонце правди показати сліпим, бачиш дітям, все покажем. тільки дайте себе в руки взяти, як і тюрми мурувати, кайдани кувати, як і носить, і як у зловаті. Всьому навчим. тільки дайте свої сині гори остатні, бо вже взяли і поле, і море. І тебе загнали, мій друже єдиний, мій Якове добрий. Не за Україну, а за її ката довелось пролить кров добру, не чорну, довелося збить з московської чаші московську отруту. О, друже, мій добрий, друже, незабутий, живою душею в Україні витай. Літай з козаками понад берегами, розриті могили в степу назирай. Заплач з козаками дрібними сльозами, і мене з неволі в степу виглядай. А поки що мої думи, моє люте горе сіятиму, нехай ростуть та з вітром говорять. Вітер тихий з України понесе з росою. Мої думи аж до тебе, братньою сльозою, ти їх, друже, привітаєш, тихо прочитаєш, і могили, степи, море і мене згадаєш.